У ліцеях номер 23 та 34 міста Житомир провели міжміський конкурс зі швидкочитання. Участь у змаганні взяли учні з усіх навчальних закладів Житомирської області.
Нашим дітям дуже цікаво брати участь у таких конкурсах, тому що вони проводяться на систематичній основі, і діти в нас залюбки приходять і у всіляких наших заходах беруть участь.
На базі ліцею номер 34 участь у конкурсі взяли 20 п'ятикласників, які попередньо зареєструвалися. Змагання відбулося у два тури. У першому учні відповідали на два відкриті запитання щодо прочитаного, у другому – на три.
Кожен тур у нас регламентований. Якщо, наприклад, у нас читання мовчки дитина читає 2 хвилини, то читання вголос дитина читає 1 хвилину.
Такий конкурс покликаний зацікавити дітей до правильного, грамотного, швидкого читання, не просто читання, читання з розумінням.
Зазвичай учасників до швидкочитання заохотили батьки та вчителі, але причина здобути перемогу у кожного своя.
Щоб придбати собі авторитет і перемогти.
Я з самого дитинства любила читати, і в другому, четвертому класі я вже прочитала 103 слова.
Я хочу показати свій ліцей з хорошої сторони.
Деякі з учасників вже встановили свої власні рекорди, зокрема і п'ятикласниця Даринка.
В четвертому класі я прочитала десь близько 200 слів.
Для учасників конкурсу підготували різноманітні призи, які саме поки залишається таємницею. Переможців змагань обиратиме колегія вчителів.
Це наші вчителі української мови та літератури для п'ятих класів та вчителі початкових класів для четвертих класів відповідно. І вже за кількістю набраних балів визначаються наші переможці.
Нагородження переможців відбудеться у п'ятницю у департаменті освіти.